Перший килимочок у нас йде для зали, для шикарної зали. Подивіться у розмірі два п'ятдесят три п'ятдесят, три на чотири. Бомбезний, бомбезна французька класика під мармур. Виконуємо ваші побажання. Ви хотіли в невеличкому розмірі? Перегляньте, будь ласка. А ось вам розмір два на три. Зовсім невеличкий. Ви хочете до нього дотронутись? Давайте я вам допоможу. Давайте разом зі мною. Прийдіть сюди, будь ласка, близько. Подивіться, ниточка йде, мікрофібра, ниточка м'якенька, м'якесенька, вона просто така усі-пусі. Подивіться на бахрому. Бахрома, холодна пудра, вона зовсім, зовсім не марка, бомбезна. Ну і, звісно, натуральна котонова основа. Є розмір також і вісімдесят на півтора. Подивіться, яка краса. А ви скажете, а я хочу спереді кроваті. Будь ласочка, розмір метр двадцять на метр вісімдесят. Вот вам і спереді кроваті. Метр п'ятдесят на два тридцять. Він підходить в спальню, він підходить в невелику прихожу. Класно біля невеличкого диванчика. Подивіться, будь ласочка, розмір метр п'ятдесят на два тридцять. Розміри є до три на п'ять. Доставочка безкоштовна від двох тисяч гривень. Що ще потрібно? Правильно? Слідкуйте за нами.